А якщо ваша рослина в серпні місяці дуже різко почала сохнути і пропадати, то варто вам звернути увагу на такого шкідника, як личинка травневого хруща. Саме в серпні вона стає дуже активною, тому що вона починає наїдатися перед зимою для того, щоб піти далі в ґрунт і там гарно перезимувати. І саме в цей період, оце середина серпня місяця і до початку вересня, вона активно харчується. Що ж полюбляє личинка травневого хруща? Це корені нашої лохини, а особливо кореневу шийку. Коренева шийка – це те місце, де наша рослина переходить з верхньої частини до кореневої. Оце таке вузьке місце. І якщо личинка травневого хруща підлізе під оцю кореневу шийку, об'їсть її по колу, то ваша рослина дуже швидко почне засихати і, ну, якби пропадати, тому що сокорух, він зупиниться. І дуже часто буває, що отак є в нас гряда, і ми бачимо, перша рослинка випала, через 2 дня там друга випала, і ось так вони по порядку. Тобто це личинка, вона любить рухатися по рядах і вигризати всі рослини по порядку. Щоб цього не трапилось на вашій ділянці, потрібно захищати рослину від цього шкідника. А саме, після збору врожаю, не раніше, потрібно підливати рослину препаратами проти цього шкідника. У присадибних ділянках можна використовувати будь-які препарати з магазину, там, де написано антихрущ, наприклад, чи актара. <clears throat> Також зараз є дуже багато біологічних препаратів на основі гриба метарізіум, який поселяється на нашого шкідника і його помаленьку вбиває. Але варто пам'ятати, що біологічні препарати, вони діють не швидко, тому ними потрібно працювати з весни систематично. А от якщо вам потрібно швидко його якби знешкодити, то варто брати більш такий агресивніший і системніший препарат.